В Соколівському опорному ліцеї проводиться захід, приурочений нашим воїнам, хлопці, які загинули у війні із Росією. Тому сьогодні в пам'ять про них ми робимо такий захід. В захід будуть входити благодійний ярмарок, кошти з якого підуть на допомогу Збройним силам України. Далі приурочений даному заходу будуть спортивні змагання. Це футбол, молодша вікова група і середня вікова група, перші, четверті класи і п'яті, сьомі класи. Також буде волейбольний турнір дівчатка 2011 рік і молодші. Також буде проведений захід з музичним супроводом. Це будуть вірші наших дітей, патріотичні пісні також будуть лунати, патріотичні танки. Дітки сьогодні зможуть почастувати козацькою юшкою, всіх ми пригостимо. Дякую також всім, хто долучився до даного заходу і в фінансовому плані, тому що потрібно було це все організувати. Дякую нашим спонсорам, незміннику Синюку Олександру Володимировичу. Дякую культурі Жашківської міської ради в особі Білик Інни, також відділу освіти в особі Людмили Григорівни Рябоконь, міському голові також, тому що вони долучилися до даного заходу. Ну і зрозуміло, що я дякую всім батькам, педагогічному колективу, дітям нашим, які сьогодні і ярмарку організували, і спортивні змагання, ну і це все, що я перерахував. Тому я думаю, що у нас сьогодні це все вдасться, ми проведемо його на високому рівні. Слава ЗСУ!
Просимо хвилиною мовчання вшанувати пам'ять про всіх, хто загинув у російсько-українській війні, і дорослих, і дітей, і цивільних, і військових. Низько схиляємо голови у скорботі перед світлою пам'яттю наших односельчан: Дульського Петра Андрійовича, Ходаківського Володимира Володимировича, Крохмального Миколи Сергійовича, Тищенка Віктора Сергійовича, Захаренка Віктора Васильовича, Винарчука Євгена Вікторовича, Мазана Миколи Васильовича, Чеверноженка Василя Васильовича, Бицюка Миколи Григоровича, Білопільського Олександра Дмитровича, Думи Мирослава Володимировича. Від імені всіх рідних, які втратили найдорожче у цьому житті – синів, батьків, братів, запрошуємо до слова Захаренко Наталію Григорівну, маму Захаренка Віктора Васильовича.
Я дуже вдячна всій нашій Соколівській громаді, дітям нашої Соколівської середньої школи, всім гостям, яких запросили від імені наших нас батьків і від наших рідних, що у нас проводять такі заходи пам'яті наших рідних, пам'яті наших близьких. Дякую вам велике.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять наших героїв, наших односельчан, які віддали найцінніше своє життя за нашу свободу та незалежність. Цей турнір «Небесний легіон» є символом їхньої незламної волі, їхнього прагнення до перемоги, їхнього вічного перебування у наших серцях. Дивлячись на вас, молодих, сильних, сповнених енергією, я бачу продовження їхньої боротьби. Сьогодні, беручи участь у цьому турнірі, пам'ятайте, за чиїми іменами він названий. Пам'ятайте про їхній подвиг, їхню жертовність. Нехай кожен ваш рух, кожна ваша перемога буде присвячена їхній світлій пам'яті. Нехай дух Небесного легіону надихає вас на чесну боротьбу та спортивні досягнення. Бажаю всім учасникам чесної боротьби, спортивної удачі та перемог, які б гідно вшанували пам'ять наших героїв. Слава Україні!
Вічна пам'ять полеглим. Ви сьогодні перебуваєте на оновленому майданчику, бачите, який зелений газон. Минулому році він був не такий, а зараз він виглядає зовсім по-іншому, він оновлений. Ну, не тільки він новий став. Тому я завдячую і депутатському корпусу, Ігорю Андрійовичу, Олександру Володимировичу, Людмилі Григорівні. Це ті люди, які доклали зусилля, щоб ви зараз були на такому чудовому майданчику. Дякую вам.
Шановні учасники заходу, щиро вітаю всіх. І громаду Соколівки, і наших гостів, вельмишановних на цьому заході, і він, не перебільшу, знаковий. Знаковий, що це не тільки спортивні змагання. По-перше, це несе навантаження організаційне, спортивну майстерність вдосконалюємо і, що найважливіше, єднаємося. Єднаємося у відносинах, єднаємося в нашій пам'яті. І не забуваючи ті слова, звертаюсь зараз до наших дітей, що майбутнє в ваших руках. Наскільки ці руки будуть сильні, наскільки ці руки будуть умілі, наскільки будуть товариські, щирі, віддані. Бо одна людина не будує майбутнє, а ви спільними зусиллями залежить майбутнє України. Тому сьогодні ми вшановуємо, єднаючись пам'ять про тих, хто загинув. Ми славимо тих, хто сьогодні зі зброєю в руках віч-на-віч з ворогом, а ваші рідні, ваші близькі, знайомі є там. І давайте своїми діями щоденними доведемо, що їхні зусилля є недаремні, що Україна буде вільною, процвітаючою, з творчим трудовитим народом, який займе передові позиції на міжнародних рівнях в освіті, в культурі, в економіці, і про Україну знатимуть як найкращу країну для проживання. Тому сьогодні хочу подякувати найперше організаторам цього турніру, Володимир Васильович, вам.
Дякую.
Ми всі знаємо, непроста справа організувати і провести ці турніри, тим більше, що це в нас вже традиційні турніри стають. Герб нашої громади, Покрова Пресвятої Богородиці, яка оберігає нашу громаду, і я хочу, щоб оберігала всіх. Також хочу подякувати родині Косенюків, які проживають в Соколівці, але проживають фізично, а ментально і духовно вболівають за всю нашу громаду, та навіть більше за всю Україну. І батько Володимир Володимирович, і Олександр Володимирович, і їх діти І Віта сьогодні присутня тут. Вони всі захоплюються і віддано працюють в освіті, в культурі, громадсько активні, є депутатами і батько, і син Жашківської міської ради. І ми плідно працюємо. І так як вони вболівають за село, мені хотілося б, щоб всі ми вболівали за кожен свій куточок. Щиро дякую вам, Олександр Володимирович. Ваша допомога – доказ того, що добро не має кордонів. Щиро дякую за підтримку. Від усієї громади хочу висловити співчуття щиро рідним і близьким, які втратили своїх на війні. Всім тим, хто чекає своїх рідних, дочекатися. Дочекатися живими. Зрозуміло, що війна то не така проста штука, це гірка пігулка, але ми її ковтнемо, переваримо і виплюнемо. Слава Збройним силам України! Слава всім силам оборони! Честь і шана всім батькам, які гідно виховують своїх дітей. Тренерам щира подяка за те, що ви працюєте з дітьми. Це досить непроста справа і не просто навчитися бити м'яч, треба виховувати дітей. Спільними зусиллями разом до перемоги. Слава Україні!
Шановні учасники змагань, рідні, близькі наших загиблих земляків. І свій виступ я хотів би, напевно, почати з вас і щиро вам подякувати за позицію ваших рідних, за тих людей, які сьогодні спостерігають за нами. На жаль, вони доєднались до Небесного легіону, але ми маємо всі, особливо молодь, пам'ятати, що вони навідали своє найцінніше заради того, щоб молодь жила, розвивалася, а Україна залишалась вільною і незалежною. Тому щиро вам подяка і низький уклін за позицію ваших рідних, ваших дітей, за те, що вони не побоялись стати в стрій, взяти зброю і захищати рідну Україну. Сьогодні також хотів би подякувати всім учасникам змагань, які доєднались до вшанування пам'яті наших загиблих земляків-соколівчан і приєднались до традиційного турніру «Небесний легіон». Ми щиро всі віримо про те, що тільки разом ми можемо змінити Україну. Тільки разом ми її зможемо створити процвітаючою, успішною, економічно незалежною, тією Україною, про яку ми мріємо, яку ми всі бачимо в нашому майбутньому. Як сказав Ігор Андрійович, все дійсно так і є. Наше майбутнє у наших руках. І тільки разом ми можемо здолати ворога, ми можемо збудувати сильну країну і разом жити в вільній, незалежній Україні. Тож, слава Україні! Героям слава!
Шановні діти, шановні вчителі, шановні батьки, рідні, близькі загинувших наших військових воїнів, які дійсно ціною власного життя обороняли нашу рідну країну, наше рідне село для того, щоб ми жили в мирі і робили якісь здобутки. І це видно на даний час по нашій школі, тому що дуже багато у нас хороших здобутків. Ці хлопці, дуже багато з них, більша частина, навчалися в цій школі, теж отримували певні здобутки і примножували їх для нашої школи. Це дуже важливо, тому що багато з них займалося спортом. І тому ці змагання, мабуть, це вже традиційно стали символом того, щоб вшановувати пам'ять наших загиблих соколівчан. Тому хочу подякувати всім рідним та близьким, батькам наших загинувших воїнів. Ну а командам хотів би привітати з початком змагань, ну і здобутків вам і перемоги. Слава Україні!
10. Починаємо!
Для мене на все життя він важливий. На 100%. Бо я люблю спорт. Я і в волейбол граю, і баскетбол, і футбол, і так тренуюся.
Для нас спорт — це важливо, так само, як і пам'ятати наших героїв, які захистили нашу землю від росіянів.
Ми вважаємо, що такі заходи в честь наших воїнів, які поклали своє життя заради нас, це дуже важливо, тому що потрібно пам'ятати про них, вшановувати їхню пам'ять і робити такі заходи. Спорт – це життя, і це потрібно для нас.
Здоров'я. Ну, насамперед, це пам'ять про загиблих і героїв, які захищають нас на даний час.
Мені здається, кожен воїн би б хотів би, щоб їхній улюблений спорт продовжувався в їхньому рідному селі і в рідному навчальному закладі.
У вишитій сорочці, збивши ноги, стоїть Україна обабіч дороги. Чому ти плачеш, душенько тендітна? Чому ти, Україно, у сльозах? Чом сива стала неба синь блакитна? Чому від суму не співає птах? Від горя плачу я, від туги і від болю, за тих в сльозах, що згинули в бою, що матір затулили ви собою, долаючи нестерпний біль і страх. Печаль і сльози розривають груди, як гинуть мої доньки і сини. Якби ви тільки знали, добрі люди, як я стомилась від проклятої війни.
Джутами смутою переплилися дні вночі, я шукаю твої очі, я чекаю на твій голос в телефоні, як ти. Кожен день, як на світанку того ранку, отак би прокинутись біля вікна, війни вже нема. Отак би ти поруч і кажеш, ми перемогли, мила моя. Я поруч з тобою в запеклому бою, плащем і стіною. І навіть там, де немає мене, я поруч є, ми з тобою одне. Тебе огортаю, тобі заспіваю, з тобою засинаю, ми разом здолаємо все. А я молитимусь за тебе, щоби прикрити над тобою небо, що повернувся ти додому, мій герой. А я благатиму у Неба за всіх вас, хлопців, і за тебе, най береже тебе твій ангел, мій герой.
Українські військові, не лякали їх морози лютневі, палали серця, як гілля, у ватрі серпневій, доки воріженьки гнили в жовтневім болоті, наші влаштовували толоки в окопі. Неприступна нотка смутку на їхнім обличчі, втомлені очі, павші кутики уст у боротьбі усмішку беруть. Навіть взимку троянди в душі їхні цвітуть. У війську не видно, хто молодший, хто старший. Однаково всі воїни, промінчик спокою давши, стають героями майбутнього щастя. Були атовці, тепер стали азовці, міцні всередині, крихкі зовні. Вони дають країні не впасти в грязюку, рвуть ворога, як мангуст гадюку. Для орди ваш спротив – це мука, ваша хоробрість незалежності запорука.
Укроп — це маленький хлопчик, що носить короткий чубчик і мріє про мир у домі, а треба, то стане в окоп в обороні. Укроп — це школярка юна, окутана стягом жовто-блакитним, горять у неї очі, як плете маскувальну сітку до ночі. Укроп — це лагідна мати, що молиться до світання. Укроп — це суворий батько, що є патріотом рідного краю. Укроп — це бабуся старенька, що в'яже панчохи захиснику. Укроп — це дідо сивенький, збирає в яці сальця часнику. Укроп — це ти, укроп — це я, Україна, укропів земля, укроп сіяний по полю, бореться за свободу й волю. Укроп — це ти, укроп — це я, Україна, укропів земля.